Доброго дня! Розпочинаємо урок "Підготовка зварника до роботи". Але перед тим, як приступити до роботи, зварник повинен дотримуватися е, правил техніки безпеки. Як повинен виглядати зварник? Зварник повинен безпосередньо мати спецодяг, куртка, штани з цупкого матеріалу, який не прогоряє, взуття з твердою грубою підошвою, рукавиці, краги з довгою халявою, щоб не спалити руку, маска, щиток. Що ж повинен мати зварник для того, щоб розпочати будь-які зварювальні роботи? Обов'язково зварник повинен мати комплект затискачів, ножниці по металу, як механічні, так і електричні, круги до різних е, видів кутових машинок шліфувальних, контрольно-вимірювальні е, інструменти, кутники, великий, маленький, лінійка, штангель-циркуль, рулетка, захисні окуляри, е, перчатки, краги обов'язково, комплект при зваренні на піватичному обладнанні, комплект сопел і наконечників. Наконечники вибираємо під різну товщину зварювального дроту, напільник, щоб чистити потім сопло, комплект сопол для і електродів для плазморіза. Обов'язково зварник повинен мати молоток, зубило, металеву щітку. При виконанні електродуговим зварюванням електроди, дрель і набор інструментів для ремонту і контролювання роботи газових редукторів. Сьогодні ви побачили, як повинен виглядати зварник, які інструменти повинні бути для зварника. Успіху у ваших починаннях!